Біля Новомлинська на Харківщині росіяни намагалися захопити та утримати плацдарм на правому березі річки Оскіл. Ворог переправився і сформував позиції, але бійці бригади «Едельвейс» вибили противника і зачистили територію. Тож московити мусили панічно тікати через річку.
Зайняли населений пункт Новомлинськ. Піднімаю прапор. Слава Україні!
Героям слава!
На Харківському напрямку воїни 101-ї бригади охорони Генштабу знищили танк, БМП та ліквідували ворогів на багі. На Вовчанському відтинку прикордонники форпосту накрили ворожу броню під час їхньої спроби наблизитися. А розвідувально-ударні групи ГАРТу відпрацювали по укриттях з окупантами. Наші прикордонники ледь не потрапили під приціл ворожих снайперів, зрештою зуміли перехитрити росіян.
Ми вирішили зробити, просто нагріти лопату з горілки і висунути лопату з окопа. По цій лопаті вже відпрацював і перший, і другий снайпер. І слава Богу, що ми виявили другого снайпера раніше, ніж він нас.
Підрозділи ППО 3-ї штурмової за 4 місяці повітряних боїв ліквідували найбільше ворожих безпілотників серед механізованих бригад ЗСУ. Десятки ланцетів, орланів та понад сотню інших ворожих крил.
Пацаны, надо взлетать.
На Луганщині на Лиманському відтинку 14 атак за добу. Ворог тисне, незважаючи на втрати. Із перехоплених розвідкою 63-ї бригади радіоперемовин чути, як росіяни нарікають на дрони, виснаженість, відсутність води, медичної допомоги і ротації.
Какие нас бойцы? Мы автомат, блядь, поднимем и упадем.
Знаю, это все, брат, блядь, это труба. Я все так довожу, но команда одна, вперед и мести.
Штурмові дії противник проводив біля Греківки та Макіївки. По населених пунктах та укріпленнях українських оборонців загарбники за добу завдали 106 ударів. Серед них авіаційні та артилерійські. Застосував ворог 98 безпілотних літальних апаратів.
На торецькому напрямку окупанти не полишають спроб витіснити наші підрозділи. Безперервно суне ворог на Покровськ. Водночас нещадно обстрілює прифронтові міста. Авіаудар по Мирнограду, обстріл Костянтинівки, де загинув чоловік та четверо поранених. У Покровську убито жінку, троє постраждалих, серед них немовля. У місті немає опалення, світла та газу. З Покровської та Комарської громад оголошена примусова евакуація.
Мужчина, ну-ка. Что тут у нас? Держим, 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 не отпускаем, держим. Сейчас надо поехать будет в больницу.
На Курахівському та Времівському відтинках росіяни наступають і кидають на штурм колони бронетехніки. На цих кадрах 71-ша окрема єгерська палить щонайменше 4 ворожі машини. А на цьому відео успішна зачистка будинку з російськими зайдами. Підрозділ «Гострі картузи» показав, як хлопці попрацювали за день. Знищені БМП, квадроцикли та ворожа піхота. Курахове також під постійними обстрілами кабів та дронів. Людей, що досі перебували у місті, вивіз екіпаж «Білих янголів». З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.